Так, на огляді у нас бойові частини від російських ракет. Отже, почнемо з першої. Ось це бойова частина у нас від ракету «Калібр». Ось. Далі, ось це у нас тандемна бойова частина, друга її половина, яка вставляється туди ближче до паливного баку. Це також фугасна бойова частина від Х-101.
Осколочно-фугасна.
Ось це у нас така сама вставляється в задню частину, ближче туди до паливного відсіку. Тільки це вже у нас касетна бойова частина, також від Х-101. Ось це у нас імітаційна бойова частина від Х-55. Це у нас звичайна бойова частина, та, що спереду знаходиться, від Х-101. Це у нас Х-47 «Кінжал». Далі у нас це Х-69 бойова частина. Це у нас Х-59. І це у нас циркон. Російський циркон. Ось така от штука.